У Кременчуцькій міській бібліотеці відбулось знайомство з лекторкою та львівською бібліотекаркою Тетяною Пилипець. Жінка презентувала у Кременчуці збірку «Голоси» антологію військових поетів. Як розповідає упорядниця антології «Голоси», зібрала на своїх сторінках прозові та поетичні тексти, роздуми 30 учасників Всеукраїнського форуму військових письменників. Це такі собі рефлексія, а почасти й хронологія пекельних місяців 22-23 років.
Форум військових письменників вже живий 7 років. Він такий дуже живий в розумінні, що активний не тільки в часі проведення у Львові, а ще впродовж року. Але у 22-му році ми впродовж року записували відео наших авторів, які не могли самі активно себе промоціювати, але щось в соцмережах з'являлось, щось вони присилали в робочий чат. І моя колега просто регулярно двічі-тричі в тиждень записувала відео короткі, і ці відео ставали вірусними. Нас підтримували ЗМІ, особливо регіональні інтернет-ЗМІ. Їм подобалося, що фронт ми чуємо не тільки зборами, не тільки новинами з фронту, а ще й творчістю. А через рік, минулого року, в жовтні, з'явилася ідея, яку підтримав Інститут книги, надрукувати антологію «Голоси». Звісно, ми не могли уявити, що ця антологія стане для деяких з наших авторів голосом у найпрямішому розумінні, тому наша місія стала неначе ще якось важливішою.
Як зазначає пані Тетяна, для початку голоси хотіли просто підзвучити. Тепер вони мають дві головні місії – витягувати голоси з фронту та бути голосами тих, кого вже немає серед живих. Тетяна Пилипець пояснює, чому це так важливо.
Я загалом, як директорка бібліотек, як директорка кількох фестивалів книжкових, я проти сепарування якогось підвиду літератури, жанру. Тут йдеться про підвид як якесь виокремлення. Сепарування для літератури не бажане, але ми живемо в такий час, коли для того, щоб література розвивалась паритетно у всіх напрямках, для певного жанру літератури потрібна підтримка.
Чому це так важливо, пояснює організаторка Тетяна Пилипець. За словами жінки, нині волонтери, ветерани націлені на практичну допомогу фронту. Військові ж і зовсім утримують фронт, тож саме на слова, які б лишили спогад про війну, ресурсу не лишається.
Коли ми робимо форум, чи, до прикладу, нас приймає в листопаді, ми будемо на форумі Віа Карпатія мати свій великий блок, багато часу приділяється рефлексіям людей, які приїжджають з фронту, спілкуються зі своїми читачами, бо інколи це є теж терапією. Тому для нас важлива ця історія не тільки в рамках форуму, а в рамках ширшого розуміння наших авторів. Ну і в мене є, як мами нашого форуму, бажання розповідати про авторів, саме як про авторів, там є багато доросліших за мене, є справді автори, які мені в діти пасують по віку, але в мене материнський інстинкт.
Чому кременчуцькі читачі отримали можливість почути голоси, жінка пояснює просто. Приїхати в Кременчук порекомендували колег з Інституту книги. Командою пані Тетяни під час презентації антології стали рідний брат, який займався логістикою, та письменниця Ольга Криштопа. Письменниця та авторка книги «Ключі» Ольга Криштопа стала голосом тих, хто не зміг бути присутнім на презентації. Один з них – Юрій Руф. Військовий був у складі Львівської 24-ї бригади, але у квітні 22-го загинув на Луганщині.
Коли я вийду на вулицю твого імені, на ній якраз зацвіте жовтокизил, а мокрі голуби вкриватимуть гострими крилами зиму, що тримається за асфальт з останніх сил. Я піду цією вулицею до маленького кафе на розі, замовлю собі еспресо, а тобі лавандовий раф. Сидітиму біля вікна, чекатиму тебе на порозі і шукатиму в плейлісті музику, яку ти ще не зіграв. На вулиці твого імені точно відкриють книгарню. І намалює дівчинку на стіні неспокійний Бенксі. Вранці прийде дільничний, подивиться, скаже «гарно», злякавши чумних котів у замерзлих кущах гортензій. Я залишу на стійці баристі з протезом мільйон на чай, бо він усміхнеться так, як колись усміхався ти мені. І піду під весняний дощ, який реготатиме зимі «прощай», і вийду на площу Перемоги, в яку переходить вулиця твого імені.
Історії, вірші, твори поїдуть далі містами України, аби голоси тих, хто захищав чи захищає країну і досі, почули якомога більше людей.